Слайм. Круто. Дівчата роблять. Сейчас буду снимать скільки, 2 минути. Якось так. Хай.
Через 2 минути ми будемо ставити його в морозилку.
Да.
Щось таке, як він виходить.
Да. Якби каплі, ну у нас капель нема, можна і без капель.
Потяни слайм. Конечно, не дуже похоже, но нормально.
Ну да.
Ні, ну воно таке загустене.
Не дуже.
Покажи на камеру, яке воно.
Вообще.
Ось воно загустене, бачиш?
Загуститель надо, ну, у нас каплі, значить, будуть. Я піду винесу лучше все-таки.
Да?
Угу.
Ну, не зараз, це вже в другій серії.
Да.
Покажемо.
Ми трошки пізніше викладемо. Ну, зараз времени нема.
Ні, ну.
Завтра или послезавтра.
Ну да.
Таке чувство, як результат реально. Ну, результат.
Як буде слайм?
Ну, на вигляд, начебто він вже зроблений.
Якщо він вийде, то ми вам покажемо відео.
Да, або, а ну, або це просто одна пена.
Ні.
Якщо чесно, це, якщо чесно,
Ні, це не пена.
Я можу вам сказати інгредієнти.
Кажи давай, кажи.
Ну, тут шампунь любий. Один должен бути, не два, не три. Один.
Даже і моющее, так само.
Да. І не переборщіть з содою.
Содою. Даже не одна,
Одну щепоточку.
Менше даже.
Менше щепотки даже. Дивіться, він захустає.
І должен получиться.
Да, слайм. Його ще в морозилку покласти.
Ну да.
Ну, или в холодильник.
Ну кудись туди. Я правда не знаю. Я правда не знаю, куди.
Ой. Ну, такий у нас слайм получается.
Ну да, такий слаймчик получается.
По-моєму, поки
Оператор у нас хто, ми не скажемо.
Це секрет наш.
хто робить.
Да.
Ви можете по голосу, наверное, понять, но ви.